Відтепер лист непрацездатності оформляють не у лікарні, а у пенсійному фонді. Лікар лише вносить дані пацієнта до електронної системи і формує медичний висновок, розказує завідувачка другого терапевтичного відділення поліклініки номер 1 лікарні імені Лучанського Марина Гальченко.
Пенсійний фонд не бачить ні діагнозу, ні коду діагнозу, він тільки бачить, з якого по яке число. І дані пацієнта.
Послугу отримання листа непрацездатності, розказує Марина Гальченко, спростили і для пацієнтів, і для лікарів.
Людині зробили огляд, і потім нажимаємо кнопочку «Створити медичний висновок». І потім, вискакує така табличка, його ми підписуємо, і людина отримує смс-ку, що вам сформований з такого по такої. Якщо в систему все введено правильно, то це зручніше. Тому що я не повинна знати, як правильно називається місце роботи, КП, КНП, чи там якась його юридична адреса. З цим вже було багато проблем. Зараз, якщо правильно введений код, правильно оформлена декларація, то все, моя робота на цьому закінчується. Я бачу, що він сформований.
Далі документ автоматично потрапляє до реєстру пенсійного фонду і вже там формується електронний лист непрацездатності, за яким нараховуються виплати. Самі ж дані про пацієнта беруться із його декларації. Головне, щоб був правильно написаний ідентифікаційний код, розказує лікарка. Ще один плюс є лікарняного, як вважають медики, закривається він без повторного візиту пацієнта.
Ми даємо на 5 днів. Людина виздоровіла, і навіть на п'ятий день він може вже не приходити до нас, а він закривається автоматично. Якщо людині погано, вона приходить до нас, і ми робимо продовження.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.